Національною вірменською їжею, танцями та піснями сьогодні супроводжувалась презентація фільму «Параджанов» вірменського режисера, а також виконавця головної ролі Сержа Аведикяна. Аби перевірити схожість обох режисерів, сьогодні прийшли українські кінокритики та експерти, адже до цього ніхто не міг повірити, що Параджанова таки можна повторити. Не один день у Франції, Грузії та Вірменії Серж Аведикян проводив час з українським режисером Сергієм Параджановим. Вони не лише говорили про мистецтво, а й навіть ділилися своїми таємницями.
Який з мене український націоналіст? Я просто геній.
Проте ще з молоду схожість Аведикяна і Параджанову помічали їх сучасники. Тому, коли з'явилася ідея зняти біографічний фільм про українського режисера, Серж Аведикян одразу погодився, а також зізнався, якщо Параджанов був би живий, він би однозначно обрав саме його на виконавця головної ролі.
Думаю, что он меня честно любил, как молодой режиссер, как молодой актер. Он чувствовал, что у меня есть чего-нибудь, которое он видит, есть какой-то талант.
Проте деякі кінокритики упевнені, сценаристи просто полінувалися дізнатися більше про життя українського режисера.
Я так люблю, когда много критики, я так люблю, когда все недовольны. По поводу похожести героев, я должна вам сказать, что мы не снимали документальный фильм о Параджанове. Просто хотелось рассказать историю художников.
Утім, в українських кінотеатрах у перший день прем'єри не так вже й багато охочих оцінити вітчизняну стрічку.
Глядач, який зараз ходить в кінотеатр, він сформований на іншому кінематографі, тобто на кінематографі інших країн. Наша задача – це просунути український кінематограф до глядача, сформувати свою аудиторію.
Утім, скільки часу таки має пройти, аби український глядач почав сприймати вітчизняне кіно, не може передбачити ніхто. Проте, певні експерти, це лише початок історії українського кінематографа. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».